Я знав, що війна неминуча, але коли вона прийшла, я виявився до неї не готовий.
Скажіть, будь ласка, свою історію 24 лютого.
Коли вони за вікном їздили і стріляли, це було трошки моторошно.
Чи можливий компроміс з ворогом?
Потрібно, щоб їх загарбили китайці з одного боку, з іншого боку казахи.
Чи бувають хороші росіяни?
Вони хочуть нашої смерті, а ми вже хочемо їхньої смерті.
Чи змінилися ви?
Війна показала, наскільки ми єдині.
Угу.
І це особливо для нас самих було великим сюрпризом.
Ви в перші місяці не могли навіть творити.
Найкращі ліки від наших психічних синдромів, які ми зараз переживаємо, це перемога.
Угу. Друзі, вітаю! Це проект «Актуально з Волошиним». В Україні триває російсько-українська війна. Ми продовжуємо висвітлювати найскладніші, найгостріші, найважливіші теми, пов'язані саме з війною. І сьогодні ми вперше в нашій програмі піднімаємо питання літературного фронту. І нам пощастило познайомитися буквально сьогодні і запросити до нас на програму відомого українського письменника і перекладача Андрія Бондаря. Пане Андрію, вітаю.
Привіт, привіт.
Привіт.
АНДРІЙ БОНДАР – поет, публіцист, перекладач. Має нагороду «Книга року BBC» у номінації «Есеїстика» за книжку «Церебро». Лауреат премії видавництва «Смолоскип» 1997 року. Був головним редактором газети Асоціації українських письменників «Література Плюс», заступником головного редактора журналу «Єва», редактором літературної сторінки «Книжкова лавка» в газетах «Дзеркало тижня», «Газета по-українськи». Автор та співавтор понад 10 книг. Переклав українською понад 20 книг. Одружений, має доньку.
Ну, почнемо з такого дуже серйозного питання. А яка роль та місце от письменника, перекладача, творчої людини в сучасній українській війні, наскільки важлива така творча інтелігенція і її завдання?
Ну, насправді, письменник, як і кожен громадянин, може виступати в цій війні як просто добропорядний громадянин. І перше, що він мусить зробити, це не дозволити собі збожеволіти.
О.
Це і, як зрештою, і кожен громадянин України в цій ситуації. По-друге, кожен міряє міру своєї участі, зважаючи на власні якісь певні можливості. Так? От, наприклад, письменник Андрій Любка вже понад 60 джипів привіз для фронту. Тобто, от, здавалося б, яка роль письменника Андрія Любки?
Перш за все, громадянин, так?
Перш за все, він робить те, що йому вдається, тому що він концентрує навколо свого імені багато позитиву. І люди довіряють йому свої кошти. Він виправдовує цю довіру, тому що возить регулярно сам з-за кордону ці машини і сам возить їх на лінію фронту.
Ну і от цим займається письменник. Письменник Артем Чех служить в ЗСУ, мої друзі.
До речі, Артем Черкащанин. Ми маємо програму якраз в Черкасах, друзі.
Так. Артем Чапай теж, Артем Пележека, всі Артеми, таке враження, всі Артеми української літератури на фронті зараз. Тобто, ну, багато письменників.
Це навіть цілий вислів прикольний такий. <laughs>
Багато письменників. Я не на фронті, тому що я там нікому не потрібен. А згадані щойно імена — це люди вже, дехто з них мав досвід, той самий Чех вже мав досвід на війні. Війна почалася не 24 лютого, був вже захід. Тому, ну, те, що я, наприклад, роблю, ну, моя допомога фронту, вона спорадична, тому що я не можу собі це дозволити, бо якби я ще перемкнувся повністю на фронт, то я просто не зміг би зробити деякі проєкти, які я започаткував перед війною міжнародні. У мене є зобов'язання міжнародні, які я мушу...
Угу. Про це ми також окремо поговоримо обов'язково, да.
А <clears throat> так, звичайно, я би не називав те, що я роблю, наприклад, словом фронт, тому що це не фронт. Фронт там, на сході і на півдні. А те, що ми робимо, це не фронт, це якась ширша, ширша картина війни, але, ну, і певна річ, що ми беремо участь в якихось процесах, але назвати це фронтом, ну, тобто дати інтерв'ю там польській газеті там, або німецькій, написати есей в німецьку газету, це не є те, чого я ніколи не робив.
Тил. Ну, це, можливо, ж таки дипломатія.
Я завжди цим...
Це дипломатія?
Ну, але це завжди, вона завжди була, ця дипломатія, просто під час загострень ти виступаєш більше, ніж зазвичай. От і все.
Угу. Тобто у вас збільшилась кількість зараз інтерв'ю, саме пов'язані з...
І інтерв'ю, і не тільки там для ну, у мене такий польський більше напрямок, тому що я і перекладаю з польської, і там видаюсь, і мене там, ну, я впізнаваність маю в Польщі, певний індекс впізнаваності.
Угу.
А хоч і не такий високий, як, наприклад, там Юрія Андруховича або Сергія Жадана, але все одно, ну, це все... Але це не фронт, це те, що ми робимо завжди. Ми завжди пояснюємо світу український погляд та на себе, на світ, на нашу війну. Тому все в якомусь такому режимі, який мусить бути.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, свою історію 24 лютого, де ви були, що робили, як вас зустріла війна, тому що очевидно, що ви її не чекали, бо, очевидно, можливо, чи були готові?
Ну як? Я був готовий, ну як, я завжди повторюю це, що я знав, що війна неминуча, але коли вона прийшла, я виявився до неї не готовий.
Така правда. Я не боюся зізнаватися в тому, тому що це, коли це вперше стається, другий раз це вже не повторюється. А ти завжди неадекватно реагуєш на війну в перші дні. Так? Всі свої помилки ти робиш, тому що ти робиш це вперше. Так? Це досвід, який виламується з іншого людського досвіду якраз за рахунок того, що він ламає норму. Всі твої норми життєві він ламає. Тобто ти не можеш нормально з'їздити в таксі, ти не можеш нормально сходити купити хліба.
Звичне життя, так.
Тобто немає жодного елементу звичного життя, який би не був в той чи інший спосіб порушений. Включно з автомобілем, який стояв на парковці у мене під будинком з розрядженим акумулятором. І перші дні війни, особливо перший і другий, ну перший так сяк, тому що коли літали ці перші ракети на Київ, то ми просто там сиділи там в укритті. А от другий день, коли я вирішив нарешті вивезти родину, і коли ця от прорвалася диверсійно-розвідницька ця група через Вишгород от в складі трьох якихось там одиниць.
Угу.
І от коли вони за вікном їздили і стріляли, це було трошки моторошно. І от, власне, оцей от момент, це другий.
Це ж ви на Оболоні так живете, наскільки я пам'ятаю?
Так, Оболонь якраз, от там, де, пам'ятаєте, там вони роздушили якогось дядька в Таврії. Ну, він вижив, я не знаю, чи він живий, але тоді от його витягли, от просто наїхали і роздушили. І потім поїхав отак от по Оболонському, а я в цей момент, значить, кидав клеми з машини сусіда на свій акумулятор, щоб зарядити. Ну і так ми не виїхали, тому що треба було знову ховатися, тому що це страх, давай, давай, назад. І так я нікуди й не виїхав. І вже на третій день, певна річ, ніхто б уже після двох неспаних ночей за кермо не сів. А далі були пригоди, ми з Києва виїхали в Обухівський район, там побули ще якийсь час. Ну, зрештою, аж в березні доїхали до Івано-Франківська, там уже я почав працювати, тому що вже далі не можна було бути в тому стані перших днів війни.
Чи змінилися ви?
От. Певна річ.
Змінилися.
Певна річ.
Я десь переглядав чи інтерв'ю, чи в текстовому форматі, не пам'ятаю, ніби ви говорили про те, що ви перші місяці не могли навіть творити. Не писали, нічого це.
Я нічого не творю. Ну, тобто, все, що я роблю, я роблю на якомусь такому більшою мірою автоматі. Тобто, в мене багато роботи перекладацької. Перекладацька робота вимагає такої ремісничої, як би сказав Путін, резинова жопа, він сказав. А я переформулюю, залізну дупу треба мати, тому що це вимагає просто навичок терпіння.
Угу. Угу.
Це така духовна дисципліна. І мені треба було почистити ці чакри, забиті війною, і мені захотілося страшенно поїхати в гори.
Угу.
Я поїхав в гори, і там я у Франківську не міг, я ж в горах, мені пощастило склеїтись, прийти до тями, до норми, я почав працювати, і на цей момент я вважаю, що рівень моєї травмованості десь такий, як середній по Україні.
Тому саме в Франківську область поїхали, так? Угу.
Тобто, може за рахунок того, що ще додається до цього всього великий комплекс провини, тобто, як в кожного, хто не воює на фронті.
Особливо чоловіка, так?
Так, і ну, це нікуди не подінеш, і ну, так є. Це складна ситуація, яка вимагатиме потім якоїсь терапії. Я не знаю, кожен буде... Ну, я завжди, коли говорю про якусь психотерапію, там, колективну, або не колективну, або кожен індивідуально захоче прийти до якогось психолога, але де тепер знайдеш здорового психолога?
Для психологів теж треба психологи, так?
Так, тобто нема, всі хворі, тобто вся країна хвора. Тому найкращі ліки від наших психічних синдромів, які ми зараз переживаємо, це перемога.
Угу.
Я думаю, що це найкраще, що залікує наші рани. Але
Коли буде перемога, на вашу думку?
ну, я вважаю, що вона вже є в тих чи інших формах.
Ага. Ну ви ще в березні казали, що ми вже перемогли.
Так.
Я слухав одне інтерв'ю, казав, що ми в березні.
Так. Я переконаний, якби ви мене, наприклад, запитали на другий або третій день, я би ще...
Подумав.
Але от у мене особисто було вже в Обухівському районі на четвертий день переконання, що ми виграли цю війну, вже перемогли.
Нічого собі.
Тому що у мене була абсолютно чітка візія, що Росії більше не буде в такому вигляді, як вона є зараз.
Угу.
Що ми перед великими тектонічними зсувами, і все це відбуватиметься ось-ось тут, і вже почалося, і це вже колесо історії, яке це все одно, що от зупиняти реактивний літак, зупиняти рукою, так, коли він злітає.
Його не зупинити, да-да. Ага.
Це вже все. Це вже... Ми присутні при якійсь зі стадії розпаду імперії. Так? 17-й рік 1900 був один, потім 91-й другий.
Так, так.
А зараз Росія розвалиться ще більше, і ми будемо свідками і безпосередньою причиною цього розпаду, та?
Угу.
Тому що вони будуть звинувачувати нас в тому, що ми не дали їм себе покарати.
Це все.
Ну так, да, за 3 дні.
Тобто вони все одно будуть звинувачувати завжди нас. І вони ніколи не переживуть жодних денацифікацій, тому що це невиліковний народ. Це потрібно, щоб їх загарбили китайці з одного боку, з іншого боку казахи, щоб їх загарбили, щоб прийшли азербайджанці, щоб
Ну і внутрішнє якесь повинно бути збурлення.
Кавказ їх принизив, щоб Третя чеченська війна відбулася на вулицях Москви бажано і Петербурга. Це ж обов'язково буде. Куди ж вони подінуть ці сили, які зараз роздирають? Ну, тобто, неминуче, ми щодня бачимо, як кадирівці з бурятами, наприклад, конфліктують, або ДНРівці з ЛНРівцями.
Так, так.
Тобто там дружба народів процвітає прекрасно.
Кубанські козаки з кадирівцями, так.
Там прекрасно процвітає дружба народів, яку ми просто в прямому ефірі спостерігаємо. Нам щодня докази цієї...
Треба, щоб лише сірничок хтось кинув, так.
Так, абсолютно.
А заговорили за нашого ворога, чи бувають хороші росіяни? Особливо давайте поговоримо, ну, не так в загальному, а в творчому напрямку, літературному, можливо, середовищі.
Ну, дивіться, яка історія з цими росіянами. Я от за своїх хороших росіян, так званих, скажу, тих, яких я знаю особисто. Так? Тобто можна уявити собі, що їх існує певна когорта, так? Вона ж теж не рівна, там же ж різні є. Так? Є люди, яких можна назвати, наприклад, мучениками сумління. Тому що, наприклад, Бориса Стомахіна, журналіста, не можна назвати ніяким чином поганим взагалі, тому що це людина, яка від самого початку, от як почалася наша революція і війна, він весь цей час до останнього сидів за свої антиросійські переконання.
Угу.
Тобто він був послідовно проукраїнським, він скалічений в тюрмі, його ледь відпустили там. Ну, тобто, от як можна, наприклад, не оцінити його.
Жертовність.
Це людина, яка відмовляється від російської ідентичності. Тобто, і це обґрунтовує.
Угу.
Якщо людина відмовляється від цієї імперської ідентичності, значить її не можна трактувати як ворога.
Угу.
Але таких людей мізерно мало. Я можу сказати, що є люди, які, в принципі, до кінця там ніколи не скурвляться, наприклад, так, що називається.
Угу.
Наприклад, от я особисто знаю людину Льва Рубінштейна, такого поета і есеїста, дуже хорошого московського.
Угу.
Ми з ним дружимо і знайомі вже 23 роки. І ми завжди підтримуємо добрі стосунки.
Він зараз не в Москві?
Він в Москві.
В Москві так.
Він не може покинути Москву, бо у нього 99 років, 97 років тещі.
Ага.
І він би поїхав, але він, ну, бувають такі.
Угу.
От, і я йому нічого не можу закинути, він в межах своєї Свого рівня заляканості, певна річ, перебуває, але він не мовчить, він пише езоповою мовою, він іноді... Це видно, це дуже з одного боку страшно спостерігати, з іншого боку смішно, тому що невже ти, пишучи там в 80-ті роки критичні там тексти про совєтський строй, за які тебе там гнобили там в якихось андеграундах, так?
Угу. Угу.
Ти не міг ні надрукуватися ніде, нічого. І ти зараз сам добровільно, ніби знову езопова мова, знову якісь ужимки. І це все спостерігати, це трагічно, так?
Страх залишився. Страх залишився, да.
От вони ж хороші. І інша категорія людей, росіяни, які виїхали, наприклад, Владимир Сорокін. Так?
Угу.
Я з ним не знайомий особисто, але я підозрюю, що його ми назвемо поганим або так званим хорошим русським одним з останніх.
Угу.
Тому тут потрібен підхід такий дозований, і кожен конкретно має свою міру цієї.
Окей, чи можливий компроміс з ворогом, щоб закрити цю тему?
Компроміс з росіянами?
Так.
Ні. У нас немає ґрунту для компромісу. Коли одна зі сторін хоче знищити іншу, ґрунту для компромісу немає. Це так само, як хотіли знищити євреїв впродовж Другої світової війни.
Угу.
І так само не було в євреїв ґрунту для компромісу з гітлерівцями. Коли послідовно втілюється антиукраїнська, українофобська стратегія, наприклад, від якогось там 2008 року в телебаченні, і це все, і всі ці люди на голці цієї українофобії сидять, ну то вибачте, це які? Вони хочуть нашої смерті, а ми вже хочемо їхньої смерті, так? Тобто, так все.
Все зрозуміло. Ви зараз багато мандруєте Україною, маєте творчі зустрічі. Що ви розповідаєте ви людям? Що запитують у вас люди? Наскільки змінилася Україна? От розкрийте цей момент.
Україна, безперечно, змінилася, і я маю глибоке переконання, що у кращий бік, знову у кращий бік, тому що війна показала, наскільки ми єдині.
Угу.
І це для нас, особливо для нас самих, було великим сюрпризом. Ніхто не сподівався такої єдності в народі. Ви ж пам'ятаєте перші тижні, ніхто взагалі не було ніяких, абсолютно ніяких конфліктів на політичні теми. Це вже зараз, коли почали перемагати, там вигнали з Харківщини, там зараз перемагаємо там якісь дії там на півдні.
Абсолютно. Так. Є час, є натхнення.
Є час і натхнення, і починається ця дрочка постійна, оця от політична між ЄС і Слугом.
Да.
Це те, що нас топить. Це те, що нам не дає нормально... Тобто це те, що порушує нашу єдність.
Мені здається, що це його нереально викорінити.
Що?
Ну, ці міжособиці внутрішні, політичні.
Але це є підстава, це підстава демократії. Ви подивіться, що робиться в окремо взятій консервативній партії Торі Великої Британії.
Так.
Там уже третій прем'єр за останні півроку. Тобто демократія – це постійний діалог,
Дискусії, да.
постійна дискусія. Як казав, хто сказав, що це постійний плебісцит.
Да. Чи читають зараз люди? І що читають?
Я сподіваюся, читають, бо я не читаю, бо немає коли. Я перекладаю зараз більшою мірою. Може, там щось колись вдасться написати, але так, щоб читати, то просто немає часу.
Я скажу по собі, я на початку війни, окрім дитячої літератури, нічого не міг взагалі читати. От брав друзів, ну, в нас ще немає дітей з дружиною, брав прям цілі книжки, маленькі, товсті, великі, і тільки дитячі читав. Уже зараз десь там з літа я почав виходити, ну, скажімо так, на дорослу літературу. От,
Ну так. Ну це так. Читання – це те, що це без чого, те, без чого ти не можеш, я не можу собі уявити своє життя, так? Тобто я можу все, що завгодно, тільки не читати.
ну, так. <laughs>
<laughs> От, і от коли ти не маєш цієї навіть здатності, то тобі здається, що ти розучився читати. Ти от бачиш, відкриваєш книжку і розгортаєш сторінку і розумієш, що ти не можеш. А перекладати то взагалі. Я десь налаштовувався тижні два, перекладав отакий от абзац.
Ого.
Ну, просто це
Над чим зараз працюєте конкретно?
переклад.
Тільки переклад, да.
Переклад, так. Переклад, тому що я ж кажу, що є проєкти з поляками, які я мушу виконати, і це дуже подобається в тому сенсі, що мушу відбути для того, щоб якось проіснувати. Ну і теж треба ж заробляти гроші, щоб щось давати на армію, на волонтерів, на потреби.
Угу.
Ну це все ж ніхто не скасовував, так? А звідки ж ці треба кошти брати? От. Хтось же ж мусить ще теж і заробляти копійку живу в Україні, так.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло.
Люди, які вірять, горять, надихають і дихають можливостями. Люди, які впевнені, що на тисячу це неможливо, тому що є одне усе вдасться, якщо. Хто не боїться створити, зламати, піти проти течії. Винахідники ідей та вибудовники можливостей. Люди, які роблять для країни більше і з якими хочеться робити більше. Люди, які рухаються далі та рухають усе навколо себе. МХП. Світ можливостей.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна 1 в місті Черкаси.
Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB & Company. Команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка». Якість завжди у центрі уваги.
Друзі, на жаль, маємо <laughs> завершувати наше інтерв'ю, тому що ми зараз знімаємо в Черкасах, де приїхав наш шановний гість. У нас повітряна тривога і змушені залишити залу. Але я вам дякую, пане Андрію, що знайшли час, хоч кілька запитань ми розкрили.
Дякую теж. Дякую вам.
Я сподіваюся, що ви до Черкас ще повернетеся, ви не вперше.
Та ясно, так.
Ви вперше тут, точніше, тут, вперше тут.
Вперше, так, вперше, але точно не востаннє.
І ми продовжимо нашу розмову обов'язково, добре?
Певна річ.